Матусю, а чому немає спеціального дня, коли люди дарують один одному книжки? Запитав маленький син. А й справді чому? Замислилась Еммі Бродмур, відома американська книжкова блогерка. Їй сподобався задум. Саме тому вона вирішила відзначити черговий день Святого Валентина, подарувавши книги не лише синові, а й бідним дітям, які не мають можливості придбати власні. Водночас блогерка поділилась ідеєю акції з читачами, після чого традиція почала стрімко розвиватися. Згодом цю ініціативу підхопили активісти по всьому світові. Так розпочалася історія Міжнародного дня дарування книг. Така цікава ідея перетворилась на всесвітню акцію дарування книг в бібліотеки або ж просто між собою. Адже книга – найкращий подарунок. Міжнародний день дарування книг, який відзначається щороку 14 лютого, є святом, коли потрібно робити саме те, про що йдеться у його назві – дарувати книги. Він присвячений двом речам – любові до книг і любові до людей. Офіційно цей день можна назвати Днем закоханих у книжки. Тож запрошуємо всіх приєднатися до чудового міжнародного дня і подарувати бібліотеці книги з любов'ю. Ці книги займуть почесне місце на поличці виставки перегляду «Даруйте бібліотеці книги з любов'ю». А імена дарувальників ми занесемо до галереї подяки на бібліотечному сайті.